І всім привіт! З вами Дарина, і сьогодні ми будемо грати в наш Рояль два. Це третя серія, до речі. Хто не дивився минулі серії, обов'язково їх подивіться. Подивіться, вони вже є на каналі, якщо що. Давайте починаємо грати в Рояль два. Ага, ну в цій локації в мене, звісно, немає таких таємних кімнат, як я це називаю. І, але це теж дуже добре. Чекайте, я вас трохи посуну. Добра рук, лок, доб, добра, добра локація. Тож де, давайте одразу, давайте чекаємо, доки хтось піде, щоб на мене одразу вороги не нападали, бо я зараз йду таку, вважайте, в зону ворогів. Чекайте, я трошки вам екран закриваю. Так, хто виграє? Ми поки що виграємо. Ура! Дуже рада цьому. Що це таке, що було Б Б Б? Так, вони нас нас догнали, те, що дуже-придуже погано, як на мене. Там хтось є. Зараз дам всім. М-м-м. Та там їх троє було, звісно, я програла. Що це? Навіть сумніватись не треба було. Сиденько зараз. Hello, baby. Hello, baby. Якщо щось, це перекладається е, при, привіт, е, привіт, baby, привіт, дитино. Це, звісно, не дуже модно звучить, але так, зачекайте, треба зібрати, я щось не зібралась перед тим, як з вами грати. От. Я, давайте, в мене мало часу з вами грати, тож давайте знімемо два рівня, ну, порушу нашу традиційну традицію. традицію. Ну, нічого такого. Ну, будемо грати на рівня, ну, пограємо, ну. Чого страшного, думаю, страшного за порушення нашої гарної традиції не станеться. Так, ми поки що у них виграємо десь на три. Сюди станемо. Ей. Так, так. Так, все, в мене теж зараз має бути перезарядка. Так, мене б'ють. Так, мене б'ють. Я сказала, те, що мене вб'ють. Ми маємо одну штуку, одну штуку їхати, тож, на жаль, довго з вами пограти я не зможу. Ну, ем, порушу нашу традиційну традицію, на жаль, там. Але нічого, нам наступного разу ем, ми, може, пограємо три рівні, далі будемо бавитись за нашу традиційну традицію. Так, я з вами заговорилась, трохи камеру поверну. От, окей? Окей. Так, давайте зберемося, тому що я щось не зібралась перед тим, як грати щось.
Ну, ми виграємо поки що на два. Там. Звісно, це не гігантське число. Всі знають, що це не гігантське число. Два це взагалі погане число, я б так сказала навіть. Так, тихо, тихо, тихо. У нас перезарядка. Єдина, яка проблемна штука є в цій грі, це перезарядка. У тебе може якийсь бути вирішальний зараз, а в тебе перезарядка, а ти якимось сильним ворогом б'єшся. То це сильна проблема. Проблема, але зараз у нас не вирішальний. У, у нас не вирішальний. Е, вирішальний це означає, зараз хтось виграє, то якщо ми виграємо, то вони програють, що вони виграють, то ми програємо. От, я так вам пояснила. Добре, давайте грати ще один рівень. Як я казала, в мене часу мало і з вами пограти довго в мене не вийде. А що, хто не знає, де можна подивитись першу серію, хто знає там, де можна подивитись другу серію, то добре. А хто не знає, де подивитись першу серію, вона найперше моє відео. Найперше. Ага. Я з вами заговорилась і навіть не помітила те, що вже, вже початок. Ага. О, цю локацію я не дуже люблю, якщо чесно. Так. Хто... Добрий день, я не день. Три я. Тут три мене. Ви помітили? Побачили? Звісно, два мене, якщо не рахувати мене, то два. Якщо рахувати мене, то три. Так, ну мене зараз б'ють, ви бачите, тут які. Так, ну тут мене могли багато хто вбити, тож це не здивовано, те, що мене били. Давайте йдемо іншим шляхом, наприклад, сім. Я пам'ятаю останні перші дні, як я почала грати в цю гру. От реально пам'ятаю. Ви пам'ятаєте якийсь день там, де ви починали щось робити? Наприклад, ходити в школу, е, чи там, не знаю, грати в якусь гру, чи, не знаю, там, переїзд якийсь. Ви пам'ятаєте цей день? От я, наприклад, пам'ятаю лише той день, там, де я пішла в школу, і ем, як я почала то. Е, як я почала грати в цю гру, все інше я нічого не пам'ятаю. А, ми в них виграємо десь на... Зачекайте. Так, ми зараз б'ють усіх боків, мене атакують, коротше. Давайте зайдемо в цю будівлю. Перепочинемо тут трохи. Так, ну я, я, моє життя було на величезному ризику в цій грі тільки що. Добрий день, олень!
Так, мене... Ну, я не здивувала, не здивована те, що мене вбили, якщо чесно. Добре, давай йдемо. Е, ми виграємо. Римою сказала трошечки. Хто там? Так, ну те, що я била, зараз я теж не здивована те, що мене били. Там. Ну, але ми виграємо. Нам ще п'ять штук треба когось завалити і все, і ми виграємо. Та мене посмів. Добрий день, я олень. Та, звісно, так, добрий день. Рада вас бачити, місьє. Так, все, ми виграли. Камуска. Я сподіваюся, нормально повторила. Так, нам ще, я думаю, один рівень, і ми перейдемо нарешті вже на двадцятий рівень, тому що ми все застрягли просто на двадцятому, ой, дев'ятнадцятому рівні і все, і стоїмо там. Все. Я б ж пограла з вами ще один рівень, але через те, що я не можу, бо я спішу, ми зараз маємо на місці їхати. Добре, давайте. Дякую всім за перегляд. З вами був Рояль два, Дарина. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть якісь коментарі, пишіть, яку цікаву гру можна ще пограти, таку, щоб я от на цій е, лока, ой, як там, на цьому сайті знайшла таку програму. Все, добре, давайте. Всім па-па!